Як не дивно, від декларування доходів громадян бюджет зазвичай отримує небагато коштів. І це зовсім не тому, що люди не бажають подавати декларації. Просто завдяки ним деяким категоріям населення навпаки відшкодовують зайві гроші, сплачені до державної скарбнички. Минулого року у Черкасах завдяки декларуванню до бюджету надійшло навіть на шістсот тисяч гривень більше, ніж було виплачено громадянам.
Не дивлячись на те, що в країні були кризові явища, тим, тим не менш в цей час люди отримували доходи, які підлягають оподаткуванню.
Обов'язково подавати декларацію про доходи до податкової повинні ті, хто виграв у гральних закладах, продав акції, отримував спадщину чи подарунки, здавав майно у оренду або отримував доходи з-за кордону. Річну декларацію про майновий стан і доходи мають право подати громадяни, які бажають скористатися правом на податковий кредит. Це стосується тих, хто сплачував за навчання, за іпотечний кредит, страхував своє життя, оплачував державні послуги, пов'язані із усиновленням дитини, або витрачав гроші на штучне запліднення.
Ті громадяни, які мають право на податковий кредит, вони також можуть звертатися до податкової інспекції з тим, щоб заповнити декларацію і щоб з бюджету повернувся частина податку з доходів, який з них отримували з заробітної плати.
Минулого року таким чином з бюджету черкасцям було повернуто майже два мільйони гривень.
Якщо людина працює на продукційному підприємстві і нічого більше ніде не отримує, вона не розуміє, що така податкова інспекція і що з нею їдять. І коли людина приходить заповнити декларацію, їй ще повертають якісь кошти, відповідно, це якось людина розширює свій кругозор, скажімо так.
Кількість бажаючих подати декларацію про доходи у Черкасах змінюється рік від року. З початку цього року декларацію про доходи до Черкаської податкової подали вже більше восьмисот жителів Черкас. Світлана Пічугіна, Володимир Мельник, ВІККА Новини.